Доброго ранку. Сьогодні знімальна група програми «Автопілот Новини» розпочинає день у Ярославлі, де відбудеться тест-драйв нової Nissan Almera. Попередницею нової Almera стала версія Classic, яку з 2006 року почали продавати в Україні і яка була створена на базі шостого покоління Nissan Pulsar. Сучасна версія побудована на базі Renault Logan, точніше на платформі B0 та на базі Nissan Bluebird Sylphy. До речі, Bluebird теж запозичив платформу B0, але мав власний дизайн, яким тепер поділився з Almerою. Нехай нова Nissan Almera взагалі не схожа на свого попередника, зате дуже схожа на своїх старших родичів. В першу чергу на Nissan Teana. Схожість з середньорозмірним люксовим седаном підвищуватиме цінність автомобіля, викликаючи приємні асоціації у власника і у сторонніх. Автомобіль справді виглядає вельми солідно, особливо у поєднанні з шильдиком Nissan. Хід дизайнерської думки помітно і в профіль, але головне, що це максимальна комплектація, в неї диски 15-го радіусу та сріблясті ручки. А що буде споріднювати цей автомобіль з іншими комплектаціями Альмери, то це колісна база в цілих 2 метри 70 сантиметрів. Це більше, ніж у Nissan X-Trail, якщо потрібний якийсь зрозумілий орієнтир, і це забезпечуватиме майже 5-метровій Алмері, якщо точно, то довжина кузова нового седану С-класу 4 метри 66 сантиметрів, помірність уздовжних коливань та комфортне розміщення пасажирів на обох рядах сидінь і 500 літрів вантажу у багажному відділенні. Доступ до просторого багажного відділення відкриває або ключ, або клавіша поруч із сидінням водія. Не марнуйте час, бо ніякого іншого способу відкрити багажник немає, принаймні не було на момент знайомства. Така дрібниця не зруйнує сприйняття нового автомобіля, але інформація про неї може стати важливою для тих, хто має інші звички. Сам же багажник і отвір великі, зручні та практичні. Оскільки це автомобіль базового рівня, його багажник використовуватимуть часто і на повну котушку. На його дні лежить повнорозмірна запаска і аварійно-рятувальний комплект, а ручка на внутрішньому боці кришки дозволить зачиняти її без необхідності торкати зовнішньої її частини, яка може бути брудною чи навпаки дуже чистою. Щодо посадки в цьому автомобілі, єдине нарікання викликає підтримка в попереку, її мені не дістає. Щодо дизайну, то це типовий альянс Renault Nissan. Серед нас були власники попереднього покоління Алмери, і вони першими помітили те, як багато простору саме ззаду, де нерідко сидять головні бухгалтера українських сімей, від яких залежить, чи купуватиме родина саме цю модель автомобіля, щоб там не бубонів водій про мотор та коробку передач. До речі, про коробку.
Те, що ви бачите, це комплектація Tekna, максимальна для цього автомобіля, і тому тут стоїть 4-ступеневий автомат. Думаю, не слід пояснювати переваги кожного з типів трансмісії, скажу лише, що сьогодні навіть у моделей класом вище не завжди є автомат. У Алмери він є і називається ДП-2, і його теж перенесли з Логану. Що слід знати про новий двигун Nissan Almera, то це те, що він 1,6-літровий, бензиновий і 102 сильний. Дещо несподівано, що тільки 102 сили, але це було зроблено для того, щоб він не ображався на 92-й. Можна залити і 95-й, і тоді потужність буде ще вищою. Можливість заливати 91-й, 95-й чи 98-й стане величезним плюсом нової Алмери, а крутний момент 16-клапанного мотору К4М на рівні 145 Нм дозволить без надмірних зусиль зрушити з місця повністю завантажений автомобіль. Не звертайте уваги на те, що він такий шумний, всередині його чутно набагато гірше. Що це як не пряма вказівка на шумоізоляцію автомобіля, абсолютна ефективність якої буде предметом для суперечок, але моя думка така. Якщо виходити суто з ідеалістичних позицій, цей автомобіль аж ніяк не найтихіший на світі, але якщо порівнювати його із конкурентами, і не тільки в цьому сегменті, а навіть у сегментах вище, він досить затишний. Двигун стає по-справжньому чутно на обертах вище 4,5 тисяч. Саме на таких обертах знаходиться максимальний крутний момент і вже дуже близько до максимальної потужності, а стрілка спідометра в цей момент лоскочить ділянки від 120 до 140 км на годину. Втім, ми не тільки гасали, а й їздили спокійно, зокрема через жорсткі обмеження швидкості в містах, яких нам порадили дотримуватись. У швидкісному режиму від 40 до більше ніж 100 км на годину витрата пального склала від 7 до 10 літрів і не тільки у нас, а й у наших колег. Наступне, що цікавить кожного водія – керованість автомобіля, під якою частіше за все розуміють можливість блискавично виконувати будь-які маневри. Що стосується керованості нової Алмери, вона слухняно йде за кермом, це, а вже ж, автомобіль без спортивних амбіцій, а спокійно та лагідно проходити повороти на ньому легше легкого. Переходячи до підвіски автомобіля, хочу одразу наголосити на тому, що дорожній просвіт 16 см, а в зоні сталевого 2-мм захисту моторного відсіку 14,5. Одного разу ми навіть відчули і почули його переваги. Не менше значення має перевірене часом жорстке шасі, доповнене спеціально для пострадянських країн жорсткішим стабілізатором поперекової стійкості спереду, балкою ззаду та усіма пружинами. Зараз, а точніше особливо зараз, Ефективність роботи підвіски стає першочерговою, і хоча дороги в Росії не в такому жалюгідному стані, як в Україні, я не відчуваю, що з цим автомобілем у нас навіть на найгірших шляхах, а вже ж якщо ви будете поводитись розумно, будуть якісь проблеми. Приємні враження підкріплюють достойні матеріали в салоні і хромовані елементи, кондиціонер та повний склопакет, підігрів дзеркал, регулювання водійського сидіння за висотою і нарешті мультимедійна система з навігацією. Всього заплановано три рівня комплектації – Welcome, Comfort та Tekna. Повертаючись до реалій з короткої подорожі у світ смаків та персональних побажань, підходимо до фінальних і вирішальних відомостей про нове покоління Nissan Almera, побіжно відмічаючи, що бажання скаржитись на дрібниці свідчить про дуже високий якісний рівень моделі. Вартість максимальної комплектації Tekna, на якій ми зараз і проводимо наш тест-драйв, для України ще не сформована. Можемо орієнтуватися лише на вартість цієї комплектації в Росії, а це десь 18 800 доларів. Щодо мінімальної позначки, то це буде 109 тисяч гривень. Під завісу залишається сказати про зміни в планах марки Nissan щодо Almera через введення додаткових мит на імпортні автомобілі, до яких слід віднести усе, що складають на заводі в Тольятті. Отже, найближчим часом Алмеру не завозитимуть в Україну, адже за урахуванням надбавки вона буде неконкурентноспроможною, якою обов'язково була б з попередньо запланованою базовою ціною в 109 тисяч гривень.